Є знижки представляють коко знижки травня на Магнибам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Нефробам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Я почувалася так, неначе мені дозволили доторкнутися до історії справжніх людей, до чогось давно забутого. Це відчуття мені подарувала книжка, про яку я вам зараз розкажу. Олена Лотоцька «Ангели в намистах». Це перлина, яку просто треба мати в бібліотеці, навіть якщо ви не прихильники саме новел, навіть якщо вам не подобаються сюжети меланхолійні. Тут знайдеться і про історію, і про сучасність, і про зовсім недавні події, і про ті події, які ми вже не зможемо з вами якось там перевірити чи відчути на собі. Я дізналася про Олену Лотоцьку, тому що ми з нею були в одній збірці «Моє тихе Різдво», і там було одне оповідання Олени Лотоцької. Мені здається, що воно найсильніше у тій збірці. І вона прийшла до мене на презентацію, і я кажу, це ви Олена Лотоцька, я фанатка вашого оповідання. І вона каже, ну так, так буде книжка. І, звичайно, коли тільки вона вийшла, я бігом її купила. Ця книжка Олени Лотоцької, вона написана великою мірою поліським діалектом. Поліський діалект дуже цікавий, дуже красивий. Двері глухо човгнули по долівці, сіни позіхнули чорним ротом, впустивши парубка. Ну і Васіль, ну і хазяїн, так і не подняв дверей, бубнів під носа Максим, ступаючи в морок. Налапав скриню, замок, підняв віко. І скуко тих наметок брать, чого не спитав? Возьму пару сувуйців, наріже з їх скулько треба. Мяу! А зуц, зараза, чуть серце не стало, прошипів на кішку, підважуючи важезні двері. Всього то ділов. Я дуже ціную діалекти, тому що я, в принципі, люблю мови, я багатьма мовами говорю, і для мене багата діалектна мова – це, ну, це реальне багатство. Для мене це право на відновлення і збереження того, що у нас намагалися забрати. Мені дуже боляче, що от мої діти вже, ймовірно, не побачать тих людей, які говорять цією мовою. Єдиний спосіб, як вони зможуть дізнатися про цю говірку, про цей поліський діалект, це прочитати.
Це прекрасна книжка для того, щоб зрозуміти свою Україну. Це книжка, яку потрібно смакувати. Ви берете новелки там буквально по дві, по три сторінки, і вас просто переносить в абсолютно іншу реальність. Я думаю, що для людей сучасних, коли ми часто говоримо, що в нас кліпове мислення, це реально кожна новелка, це, це подивитися кліп. Цю книжку має прочитати кожен, хто любить читати про живих людей, хто хоче поринути в абсолютно інший світ, хто любить гарно написані тексти і хто хоче зрозуміти, як можна класно заміксувати літературну українську із діалектом.